Оце в нас тут і робиться. Це папа шліфує тут. Накривав усе. А що ти вже тут шліфуєш? Що понашліфовував?
На цю сторону вже перейшов.
А, ту всю сторону. Ого. Прикольно. Прям диви, навіть не видно, що це. Це прикольно. Хорошо, на дворі так сонячно, класно. Так, стовпчики Сережка повністю всі зашліфував уже, підігнав уже у мене. Вони готові під чистову уже, під чистові стовпи. І ми е, збиралися зразу вже, поки воно ще все було тут складене, ми збиралися зразу зашити. Матеріал був підготовлений вже на одну стіну, і ми збиралися, в принципі, зашити ось цю вже стіну. Але до мене приїхала подруга, гості приїхали, то так ми і не зашили. А потім ввечері, чи вдень на наступний день прийшов басейн. Так, хлопці вже питаються. Типа будете устанавливати щось, да?
Типа да.
Типа будуть, да. Ну, ну устанавливайте, устанавливайте. Інтекс. Отакий. Не знаю, не знаю, чи правильно, чи неправильно. Той нещасненький там стоїть десь. Цей, коротше, тут уже розставляється. Ну, подивимось. Ну, він такий, коротше кажучи, ось прям аж отакецький прям якийсь. Угу. Ну, коротше, от мені саме головне, оце, оце, оце ці штуки. Я не знаю, чи це такі самі, як там. У нас, наче в тому трохи не такі оці, чи ні? Чи такі самі? Я хер його знаю, ще піду потрогаю. Це мені оце головне.
А, тут поняла, тут просто у мене бульбашки були. Так, ну що, старенький басейн ми вже подвинули, треба його вже розібрати, скласти, а новий поставили. <clears throat> По факту цей, а, типу, здається меншим, тому що той, начебто він як круглий, то такий великий, наче він там здається. Але я так розумію, дивлячись на те, що ми тут збираємося ось робити, ми тут збираємося робити типу обшивки, оце все. Нам саме оце місце і треба було, бо воно забетоніроване. Е, тому і, ну, мені ж для чого треба басейн? Не, не, не для себе. <laughs> Я можу і під душем <laughs> якось охлаждатися. Мені треба для дитини, навчити там плавати і так далі і тому подібне. І ось якщо воно ось такого, ну, типу, як довгий, просто я вже знаю, що круглий басейн, він, як, в ньому незручно всі, всією сім'єю тут незручно. А тим паче, якщо гості якісь або ще щось, то, в принципі, незручно, бо то тільки, ну, начебто, кругове якесь таке движення. О, коли ми втрьох тут, хлопці хочуть дуріть, я хочу просто поплавати. І, звичайно, що коли вони ось тут дуріють, тут мені вже плавати просто немає де. Хоч його там і три нуль п'ять, начебто на мій ріст метр з кепкою мало би хватить. Отже, тому на цей раз я придумала, що ми візьмемо, спробуємо прямокутний, теж три нуль п'ять, сімдесят п'ять висота, знову ж таки, більше нам не потрібно, у нас проблема, по-перше, з водою, по-друге, дитина ще мала. Та й, в принципі, як хочеться щось такого, а нам начебто й не хочеться <laughs> ніякої глибини, то ми можемо поїхати до нас на річку. <laughs> А тут просто чи вчить дитину ось плавати, чи він із другом своїм літом ось купаються. Ну, знову ж таки, для гульні тут реально більше місця, от реально більше. Хоча ми його повним, в принципі, і не набираємо, ну, тому що дитина, і це ж таке, це вода таке. Ну, і важко знайти у нас цю воду. Так що, так що таке, будемо дивитися. Зараз ми хочемо, е, зараз ми хочемо, це ще, до речі, як завжди, воно так здається, поки вода ще не набрана, тому що воно з цього. Е, зараз хочемо, взяли ми, дивіться, в нас тут забетоновано і положений лінолеум, але ми зрозуміли, що треба щось таке, щоб типу під низом було якесь воно м'якіше. І так в цілях економії вирішили, що так як нам туди треба, ось, ну ось, допустимо, з цієї штуки ми взяли дванадцять метрів.
Нам порекомендували і сказали, що типу під басейн оце оцю штуку ложить п'ятерка під ламінат. Типу отаке. Коротше кажучи, в цьому році спробуємо таке <laughs> чисто в цілях економії. Ну, воно наче і м'якеньке. А потім в наступному році будемо дивитися, якщо воно якесь не таке, що ми від нього чекаємо, то тоді будемо вже робити щось по-другому. Поки що можливості і піска десь взяти немає, і, і, та й в принципі і часу немає зараз, щоб ним чимось там займатися. Зараз поскоріше б десь би потихеньку набрати води туди, і поскоріше б уже на дворі вже літо йде, хочеться вже, в принципі, там трошечки охолоджуватися. Так, і дякую за те, що ви написали мені оце з приводу оце цієї трави. Я про неї почитала багато. І дякую, дівчата, що написали, що корінь треба тут викопувати. Буду потроху викопувати, тому що вона мені дуже сильно тут надоїла. Вона портить повністю все. А ще я прочитала, що вона дуже корисна. Так, значить, займемося оце цим моментом і тут. Візьму, в мене якраз поки що квіток ніяких не передбачається, то я його буду якось викопувати. Боже, дивіться, скільки її тут, це кошмар якийсь. Сьогоднішній день у нас минув ніяк, нічим практично не займалися. Сережка цілий день по справах їздив. Е, я теж, тому що я їздила е, зі свекрухою у магазин. Так, на цілий день по всіх магазинах, можна сказати, проїздила. Що там ми ж покропили тоді від тлі. Що воно там сталося, не знаю. Чи вона пропала, начебто не видно. У мене вже там на городику і нова редька почала пробиватися. І е, ці і огірочки. Уже город там полили, зараз я ось полю клубничку і грядочку. Я вже тут трішки теж ось цю морквочку я вже прорвала. Ось о, перший рядок прорвала. Бачу, ще треба. Я... Вона маленька геть, ось тут ще бачу, треба прорвати. Ще залишилась тільки оце ця, оце цей рядочок. З клубнички Ванька вчора навіть з'їв уже е, дві клубнічинки. Так що вже добре. О, і ось уже достигає теж. І вчора вже зірвав. Вже сьогодні і свої черешеньки зрив. Ой, ось цього вже достигає. Ну клас. О, клас. Так що клубничка на новому місці є.
Деяка є, що і пропала. Ось його, ось оця є, що пропала. Так. Кукурудза їхня росте. Знову треба загрібати, бо тут докосили, то треба позагрібати. Зараз подоливаємо і будемо стелити оту штуку і влаштовувати вже. А там що? Що-що? А, теж кукуруза? Ага. Хорошо. Бурячків ще не бачила, щоб вони у нас тут <laughs> пробивалися, ще не пробиваються. Ох, жуків, блін. Серйон, ти бачив, скільки жуків? Це великі. Яд не взяв великих. Маленьких немає, великі. Дітки катаються на цьому. Так. А, квасоля. Квасоля вилізла, до речі, вчора. Я її вже теж тут полола. Вже дивіться, яка гарненька. Це редька. Я не бачу, але казав Сережка, що десь уже протикається. Ну, я ще поки не бачу. <laughs> Ну, горох гарний у них, у цих хлопців, це факт. Укроп теж у мене гарний. І огірочки протикаються. О, вже потроху є. Ось ого є. Ну, чомусь так, знаєте, погано. Я не знаю. А, он є. Ну, подивимось. Потроху є, але якось так. Будемо дивитися. Так. Редьки можна вирвати зараз на вечерю. Готую. Гомілочки замаринувала та спечу в духовці. Потім ці каші якоїсь зварю, салатика зроблю. І буде хорошо. Буде хороша собі вечеря. Вчора я вже рвала редьку. Треба поняти, що там воно удрожає.
Так, зачекай, бери з цієї сторони. Давай, давай. Ти тоді запишу.
Помічник, ку-ку. Допомагаєш? Почали вже складати альтанку, коротше.
Ні, ще одну. Бери декілька штук собі. Бачиш, посередині треба.
Там матеріалу нового лежить ціла купа тут у пазіки. Ну, типу четверть вибрана, щоб не було ніяких щілинок.
Ось тут вже.
Так, та й таке. Помічник маленький допомагає, да?
Угу.
Щось там. А я поки готую їсти. Та й такі у нас каламбурні дні. <laughs> Все вкупу. Басейни встановлюємо, бесідку робимо. <laughs> Потім зараз на даний момент вже почали потроху воду запускати. Таки, таки не знайшли ще поки що привозну, то будемо потрошку напускати свою. Ну, принаймні добре, що він не такий величезний, то я думаю, що з, до великої жари ми його е, напустимо. Тим паче, ви знаєте, там десь є відео на каналі про басейн, можете подивитися, як в минулому році нам е, привезли привозну воду. Вона така була страшненна, що ми, напевно, десь тиждень-півтора точно ми з нею е, ми її чистили. І там є чим ми чистили, до речі, класне таке средство. То ми вже вирішили, що як, якщо зараз немає де знайти тої води, то краще ми потрошку вже понапускаємо. Таке, поки, ну, вдень не напускаємо, а там потрошку-потрошку отакого, тому що зараз і оці поливання і все. Так, зараз хлопці е, почали ось зашивати. Ну, вони почали, поки Сережки зараз немає, то, напевно, я з вами попрощаюся і дошию зараз ось цю сторону. Не знаю, що я перше зроблю, бо я ще хотіла піти до, допроривати свою моркву. <laughs> Щось зараз зроблю одне із двох або зразу два. <laughs> То, то я, я можу одночасно дві справи зразу робити. Ну, дощечки просто нарізані, я зараз його можу поприкручувати сюди. Так що, та й таке. Будьте з нами. Дивіться, як ми тут будемо Оброблювати, до речі, цей басейн ми будемо дуже серйозно. Ми хочемо зробити тут прям повністю його зашити. І оце весь оцей простір ми хочемо зробити такою площадочкою, де можна тоді засмагати, запрошувати друзів, пити коктейлі <laughs> і ниряти в цей басейн. Так що будьте з нами, дивіться, як ми облаштовуємось, як ми все міняємо тут. Там старі відео, напевно, я не пам'ятаю не з самого початку, але там є, е, що тут у нас було, начебто. І, коротше, міняємо повністю все. Важко, але ми зможемо. І, і цікаво. Коротше кажучи, отаке. В общем, я дуже рада новим підписникам, дуже рада, що такі гарні люди у мене в підписниках. О, за ваші поради, за ваші коментарі дякую дуже велике, дуже приємно. Нам зараз дуже важко розвивати наші влоги, блоги взагалі-то. Але ми українці і ми всі разом, і ми непереможні. І якщо ми будуємося, коли, здавалося б, маємо вже, деякі думають, що ми маємо вмирати, а ми навпаки будуємося, робимо красу, садимо, вирощуємо, то тому ми і називаємось непереможною нацією. Отже, дякую. З вас вподобайка або ні. Підписуйтесь, підтримуйте українське і слава Україні! Пока-пока.